Хочемо звернути увагу лозівчан на крадіжки з домоволодінь квартир. Все ж таки необхідно вживати заходів по укріпленню свого житла. Проникають до квартир і через двері, і через вікна. Через двері розбивають секрети замків, вибивають двері, виламують. Якщо через вікна, то це переважно металопластикове вікно. І страждають від цього мешканці нижніх поверхів, перших, других, або тих поверхів, де проходять ще знизу якісь внизу будівлі знаходяться. Хочемо звернутися до лозівчан. Якщо це нижні поверхи, обладнайте їх металевими ґратами, встановіть надійні двері, якісні замки. Якщо ви йдете з будинку, з дому йдете й навіть ненадовго, не залишайте відчиненими квартирки. Якщо від'їжджаєте кудись, кудись надовго їдете, то необхідно створити видимість своєї присутності в квартирі. Залиште включеним світло, включіть радіо біля вхідних дверей, попросіть надійних сусідів, родичів своїх, які будуть забирати пошту, будуть відвідувати кожного дня вашу квартиру. Не залишайте квартиру без нагляду. Саме такі квартири, які на тривалий час залишаються без нагляду, стають об'єктом для злочинів. Домушників вистежують саме такі квартири. І все ж таки, якщо не треба бути байдужими до того, що відбувається на ваших площадках, в під'їздах, якщо помітили якусь особу підозрілу, яку ніколи там не бачили, вона там крутиться біля дверей сусідів, ну, з'ясуй, якщо є можливість, з'ясуйте сам, чи, самі, чого людина там перебуває. Якщо немає, зателефонуйте до міліції. Можливо, саме такий дзвінок попередить чергову квартирну крадіжку або крадіжку з домоволодіння. Найбільше кримінальних проваджень відкрито по фактах крадіжок. Крадуть із домоволодінь, із квартир, із дачних будинків, і з гаражів. Хотіла звернути увагу ще на крадіжки з автомобілів. Власники продовжують залишати свої автівки в дворах багатоповерхівок. Цим користуються ті, хто ходять в пошуках легкої наживи вночі, зливають бензин, знімають акумуляторні батареї, проникають всередину автомобілів.
Викрадають звідти цінні речі, які залишають власники. І це ж зараз іде весна, мотоциклісти, власники скутерів, і всі вони знову ж таки будуть залишати свої транспортні засоби біля під'їздів і сподіватися на те, що вони там і залишаться стояти. Тому ми попереджаємо, як свідчить статистика, весною, коли тепла погода, коли користуються саме цими транспортними засобами, такі крадіжки частішають і набагато частішають. І знову ж таки залишають і велосипеди. Не в, не в усіх випадках можна знайти і злочинця, знайти і велосипед, і знову ж таки той транспортний засіб. Якщо це скутери, мотоцикли, їх розбирають на автозапчастини, подають, продають їх по частях. Тому ми звертаємо увагу, користуйтеся послугами автостоянок, залишайте в гаражах, не ризикуйте. Якщо з вашої, вашу автівку не просто обікрадуть, то її можуть угнати.